Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Це зрежисована заява. Україна не бачить ознак того, що Росія залишає Херсон без бою. Радник голови О П Михайло Подоляк заявив, що повідомлення росіян про відступ з Херсона – це брехня. За його даними, Р Ф навпаки стягує у регіон додаткові резерви. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, дії говорять гучніше за слова. Україна не бачить ознак того, що Росія залишає Херсон без бою. У місті зберігається значна частина російського угруповання. В регіон стягуються додаткові резерви, йдеться у повідомленні. Подоляк наголосив, що Україна звільняє території, спираючись на дані розвідки, а не зрежисовані телевізійні заяви. У середу, дев'ятого листопада, командувач російськими окупантами Сергій Суровікін доповів міністру оборони країни-агресора Сергію Шойгу, що російські війська мають зайняти оборону по лівому берегу Дніпра. Той наказав розпочати відступ із Херсона. Раніше депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань повідомив, що на правобережній частині Херсонської області російські окупанти підірвали всі мости, а в самому Херсоні окупанти почали знімати російські триколори. Також з'явились дані про інтенсивні бої за Снігурівку Баштанського району Миколаївської області, яка межує з Херсонською областю, та звільнення якої відкрило б З С У шлях на Херсон. Віталій Кім закликав дотримуватись інформаційної тиші. Отже, будемо слідкувати за подіями далі.